Церков нині на п'яту неділю в четверг вспоминає пам'ять преподобного Іларіона Великого, котрий пострадав за віру Христову в час гоніння від іконоборців, то був сімсот п'ятдесят четвертий рік. Преподобний Іларіон, ігумен Пелікитської тої області монастиря, із юності християнин, настільки був способний і Богом одарений за свої подвиги, що обладав такою силою, що визивав дощ, як і як колись Єлісей. Розділяв ріки, молився, і вода розступилася. По молитві його рибаки нич не вловили, але казали: Господи, трудились мися, помолився, і появилася риба. Прославився даром ісцелення хворих і ізгнання бісов. Казало би ся, такого чоловіка, коли тільки много добра несе людям, нації, державі, вдруг приходить правитель, нападає на Пелікітський монастир, во время служби, во время літургії вриваються в храм. Формально то християни. І правитель християнин, іконоборець. А що робить? Во время служби вривається, розривають службу, повергли святі дари на землю. сорок два монахи схвачені, вивезені, вбиті. Остальних били, палили бороди, одрізали носи, вуха, мазали смолов розпалену. Як об'яснити сатанізм, якщо іконоборці хотіли покарати всіх людей, які поклоняються іконам? Ну, можна було в заслання, можна було, но оказується, коли чоловік, любий єпископ, митрополіт, навіть як патріарх нині турецький або правитель, являється не членом канонічної церкви, то в, в таких людях у задатках сидить звіринна агресія і ненависть до нормальних мирних християн. Підкреслимо, звіринна агресія в розкольників, зачастую у сектантів, що нині видиме, як будто обезуміли всі, об'єдналися і релігійні організації проти канонічної церкви. Злі люди, котрі можуть командувати карними органами, судять всіх, хто правильно вірує.
Ну, сказали би, авторитетна ваша віра неінтересна, віруйте, як хочете, но ми не поважаємо. Ні, треба бити, треба ламати, бороди палити, тюрми кидати, суди проводити, убивати. Ну як об'яснити другим людям, що роблять безбожники? А ми б'ємо не громадян, а шпійонів, ворогів. Коли споминаємо тяжкі роки большевизму в Совєтському тоді Союзі, як переслідували злодії, убивали, наприклад, в Київ прийшли переодіті люди, верніше, як і все ходили у австрійській формі воєнні, виходці з Галичини, з оружієм прийшли в Києво-Печерську лавру, вивели вон без суда і слідствия митрополита Владимира і убили, розстріляли. Що це за время? І почему правитель б'є, палить, убивать людей? За що? То не вороги. Вони просто, як і ми, кланяємося іконам, почитаємо ікони. Бо ми знаємо, що поклоняємося образу, ми поклоненням своїм восходимо к первообразу. Но почему нас треба бити? І от психологи і нині кажуть, чоловік зовні нормальний, но будучи внутрі злодієм і безбожником, сохраняє в собі потенціально таку агресію, за котру сам не підозрює. Нинішні гонителі церкви, вчорашні наші друзі, вдруг вирвалося в них така дикость, що розтоптали державні закони. Як кажуть, Конституцію поклали на паузу. Ну добре, поклали, но почому унижати людей? Почому судити? Почому обвиняти тих, котрі то не робили? Камера виділа, як до митрополита зайшли, кинули стрічку. Камера зафіксувала, суддя видів, все одно за стрічку дав митрополиту п'ять років тюрми і конфіскацію имущества. В нашому соборі нічого не знайшли. Однако написали, що тони макулатури знайшли пропагандистського матеріалу. На кого розрахована така дурость?
Ведь вони же теж якісь люди, оказується, ізнутрі в них вирвалася така дикость, Іларіон в этих муках загинув. Ми віримо, що і тут на землі діти Божі радісні, ні на кого не обіжаючися. Для нас це ниже нашого достоинства когось засердити. А в вічності віримо, в'єдно із Іларіоном Новим зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.